Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами малюємо з Монстер Хай.
Клодін! Да.
Для початку візьмемо олівець. Малюємо коло.
Малюємо коло.
Це її голова. Тепер ділимо його навпіл, щоб зберегти симетрію. І давай ще намітимо її очі. Ось тут в неї будуть очі. Тепер, базуючись на цю лінію, намалюємо її гарні очі. Дивись, ось так тут лінія. І ось так тут лінія. Тепер нижню лінію ока. І бачиш, так в нас виходить симетрично. Зразу можемо намітити її вії.
А в неї стріл.
Ось так. І нижні вії.
А я намалюю стрілки.
Тепер намалюємо її очі. Дивись, ось так. І її райдушку, зіницю і відблиск ось так. Оп і оп. Тепер намалюємо її носик ось так, одну і другу ноздрю ось так. І губи. Дивись, як я губи намалюємо спочатку просто лінію. Це допоміжна лінія. Тепер з цієї допоміжної лінії, дивись уважно, робимо ось так і ось так. І малюємо верхню губу ось так. Тепер намалюємо її клики. Це ж основна її риса. Ось так. І нижню губу, вона в неї така пишна і велика. І тепер закінчимо її овал обличчя. Дивись, ось тут лінія, ось тут лінія, і ось тут підборіддя. І ось так тут робимо. І дуже-дуже важлива частина її обличчя – це брови і віки. В неї ось так ідуть віки.
А волосся.
Зараз волосся зробимо. І ось так йдуть брови.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Намалюємо її волосся. Ось тут в неї збоку робимо ось так. І ось тут в неї йде частина її голови. Ось так. Тепер дивись. Ось тут робимо ось так. Сюди находить волосся. І дивись дуже уважно. Ось тут лінія йде сюди вгору. А потім от сюди і прикриває око. Ось так. Тепер дивись, ось тут, ось сюди волосся, ось тут, от сюди волосся. І ось тут повторюємо лінію. Ось тут її шия. І знову малюємо піцу.
Пічу, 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 пічу,
Дивись, ось так. Ось так і ось так. Давай зразу намітимо, де в нас закінчується вона. Ось тут.
пічу, пічу.
Дивись, ось тут її талія. Ось так. Зразу намалюємо її стегна. От сюди.
Так,
Тепер ми ось тут закруглюємо її стегна. Бачиш, ось так в неї закруглено. І отут в неї пояс. Пояс на спідниці. Так, один і два. І в цьому поясі є пояс з кристалами, ось такими круглими. Намалюємо її гарну спідницю. Дивись, ось так вона йде. І ось так. Ось так. Ось так. Ось так.
він не намалював
І ось так. А тепер дивись, ось так. Оп. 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 І оп. Тепер, дивись, ми намалюємо її ноги. Намітимо, де будуть коліна і де будуть її п'ятки. Бо в неї дуже-дуже високе взуття. І малюємо спочатку одну ногу. Дивись, ось її одна нога. Раз, два. Тепер дивись. І от сюди йде друга частина, ось так. Але воно взутті ось тут. Ось так. І робимо ширше от сюди. Тепер, дивись, ось так робимо. І ось тут в неї п'ятка ось така. І платформа ось тут ось така в неї.
Ногу другу. Ось так, дивись. Ось так, ось так пішла лінія. Ось так пішла лінія. І потім тут колінка. Ось сюди. І от сюди. І тут в неї теж взуття ось так іде. Тепер в неї ось тут друга пішла нога. І вона ось так іде. І аж сюди. І ось тут закінчується. Тут теж п'ятка така випирає. І ось так. І отут така платформа. Платформа велика-велика. Тепер, дивись, просто ось тут полосочки ми зробимо ось так.
Що?
Бо бачиш, в неї там такі лямки. Не будемо вдаватися в подробності, у деталі. Просто ось так зробимо. І ось тут таку молнію зробимо. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. Середня частина. Малюємо їй дуже гарний воротник. Дивись, в неї ось тут і так йде. Ось тут в неї йде ошийник.
Це в неї багато, там, там в неї ще мис.
Тут прикраса намиста. Ось тут в неї кофта йде. Ось так. І ось тут такий гарний хутровий воротник. Ось тут в неї йдуть руки. Ось так. І сюди. І друга рука. Тут в неї кофта закінчується. Ось так.
А в мене буде ось так.
І просто закінчимо ось так її руки. В неї вон, вона ось так буде просто. Одну руку сюди і другу от сюди. Так от поклала і все. І отут видно її куртка. Ось так, дивись, сюди, сюди, сюди.
А там є куртка.
Далі намалюємо її волосся. Ось так.
Ні.
І отут в неї йде вушко. Дивись.
І тепер малюємо її гарне об'ємне волосся. Дивись як. Ось так. Ось так.
Як же довго це
Щоб воно було об'ємне. Дуже важливо, щоб воно було об'ємне. Ось так.
пухнасте.
І домалюємо друге вушко. Дивись, ось так, ось так і ось так. І сережки. Один і два. Коли намалювали наш малюнок, відкладемо олівець і візьмемо лайнер, щоб його навести. Клодін Вульф – це мультяшна адаптація легенд про перевертнів. Це такі міфічні істоти, що в повний місяць перетворюються на величезних хижих вовків. Легенди про перевертнів існують по всій Європі вже багато століть. Оригінальна назва перевертнів – вервульф, що означають людина і вовк відповідно. Згідно старовинним джерелам, стати перевертнем можна кількома способами. Успадкувавши гени від предків, стати жертвою укусу монстра або циганського прокляття, а ще випивши води з сліду перевертня. Коли навели наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве.
Мамо, я закінчила.
Тоді візьмемо фломастер і розмалюємо наш малюнок.
Да.
Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, мамо, покажемо, як нас вийшло.
Давай.